Рейдерські захоплення в Україні стали настільки масовим явищем, що не викликають здивування. Чи пам'ятаєте ви, щоб когось за підробку документів чи за рейдерське захоплення було притягнуто до відповідальності? Звичайно, ні. Хоча ще дуже давно великий французький письменник Онорі де Бальзак у своєму творі «Блеск и нищета куртизанок» устами Вотрена, каторжника Вотрена, вчить молодого Растіньяка. Судіть по дрібницях. Якщо ви вкрадете 100 франків, вас пошлють на каторгу. Якщо ви вкрадете мільйон, ви будете всіма поважна людина. Так само і в нас. Треба красти мільйонами. Абсолютний цинізм. Абсолютний цинізм, який привів до того, що ніхто не зважає на наш кримінальний кодекс. Хоча у Кримінальному кодексі є стаття 358. Пункт 3 статті 358 Кримінального кодексу України. Використання завідомо підробленого документа карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арештом до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 2 років. Нагадаємо суть конфлікту. 5 січня 2009 року відбулись позачергові збори товариства з обмеженою відповідальністю «Октант», на яких було переобрано нового генерального директора. Але половина співвласників підприємства участі у зборах по різних причинах не брали. Отже, ці збори можна вважати недійсними, оскільки згідно українського законодавства кількість присутніх повинна бути не менше ніж 60% учасників товариства. Але протокол зборів виявився сфальсифікованим. У ньому був зазначений один із співвласників Василь Нагірний, який, згідно його заяви, завіреної нотаріально, участі у зборах не брав. Жодних документів, пов'язаних з організацією та проведенням позачергових загальних зборів, учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Октант» 5 січня 2009 року не підписував. Як правило, перед будь-якими звітно-виборними зборами підприємства проводиться реєстрація акціонерів або співвласників.
Ну, збори у нас відбувалися переважно згідно статуту. Ми отримували запрошення на збори засновників за місяць до початку зборів. Спочатку існування ТЗОВ «Октант» генеральним директором був Шийко Орест Ярославович. Значить, хто був голова зборів? Ну, так якби запрошення на збори, і організовував збори, голова зборів і генеральний директор. Ну, голова зборів мінявся, і повістка дня на збори, так якби по-російськи скажу, согласовувалася, узгоджувалась з учасниками товариства. Генеральний директор, ну, за свій комплекс відповідав питання, ми розглядали текучі питання, існування, ну, розбудови товариства. Після цього робили протокол зборів, і кожен з учасників зборів, співзасновників мається на увазі, підписувався на листку зборів або в протоколі, ну, в основному в протоколі зборів. Всього. Якщо був з чимось незгідний, писав з таким пунктом незгідний і підписувався відповідно, чи не підписувався. Але було явно, що написано твоєю рукою, допустимо, я не згідний з якимось, припустимо, питанням, чи таким, тим чи іншим способом вирішення питання.
Коли починалися збори, за місяць, за 30, по-моєму, за 30 днів, згідно уставу, це записано в уставу, нам подавали запрошення на збори, де була вказана чітко повістка дня, яка могла ще узгоджуватися, збори могли переноситися, але рівно, згідно уставу, за 30 днів до початку зборів подається запрошення. Так це починалося. На зборах був і голова, і секретар зборів, але збори одночасно підписувалися всіми засновниками на кожній сторінці, в кожному питанні.
Через 4 дні новий директор товариства з обмеженою відповідальністю «Октант» укладає договір з приватною охоронною юридичною фірмою «Аутпост», не маючи жодних установчих документів фірми. Яким чином була укладена ця угода, нам невідомо, оскільки генеральний директор фірми «Аутпост» Устінов Віталій Адольфович на момент виходу передачі в ефір коментарів не надав. Чи можемо ми все-таки від вас отримати коментар з приводу договору між вашою фірмою «Аутпост» та ТЗОВ «Октант»? У нас там є декілька питань до вас.
Юрист ще не дзвонив?
Не дзвонив Віталій Адольфович.
Він зараз до мене появиться, бо він тільки сюди вийшов. Появиться, і він вам перезвонить, будемо розмовляти.
Які ж все-таки документи потрібні для того, щоб укласти угоду з охоронною фірмою?
Значить, перший документ, який би такий більш-менш основний документ, який би ми запросили у замовника, це лист від нього на те, що він хоче, щоб ми виставили охорону. Значить, лист повинен бути більш такий, значить, назва організації, де вона знаходиться, її значить, реквізити тої організації, хто підписує той лист, тобто та людина, яка потім буде заключати з нами угоду. Це перше, що він має нам надати. Ми ж в свою чергу вимагаємо від Від замовника наступні документи. Це основний документ, це значить, документ на право власності чи договір оренди на те приміщення, які вони хочуть, щоб ми охороняли. Так? Це перший документ, який ми від них просимо. В подальшому, звісно, ми вже в зв'язку з тим, що яка це замовник, чи то юридична, чи то фізична особа, ми можемо, але то вже по нашій ініціативі, спитати у них свідоцтво про реєстрацію юридичної особи, свідоцтво про платника ПДВ, ну, платника ПДВ, зареєстрований документ в статистиці ми можемо побігти. Ну і от такі основні документи, які би ми попросили у замовника. Значить, якщо, але от документ, основний документ все-таки то той, який на право власності і договір оренди, те приміщення, яке вони хотіли би нам здати під охорону.
Отже, як ви вже зрозуміли, для того, щоб підписати договір між певною фірмою і охоронною структурою, треба цілий комплекс документів. Перш за все, найголовніший документ – це витяг з права власності Бюро технічної інвентаризації або договір оренди. На момент 9 січня 2009 року, коли був підписаний договір, такого документа у пана Артемова не було. Він звернувся до Бюро технічної інвентаризації лише в квітні, через 3 місяці після підписання цього договору. Наступний документ – це свідоцтво про реєстрацію юридичних осіб. За цим свідоцтвом нове керівництво звернулось в кінці лютого 2009 року, тобто через 1,5 місяці, а отримана копія свідоцтва про реєстрацію була лише 4 березня 2009 року напередодні захоплення, яке сталося на наступний день 5 березня. Наступний документ – договір з управління статистики. Договір з управління статистики був отриманий паном Артемовим 27 лютого 2009 року, через 1,5 місяці після підписання договору. І нарешті печатка. Печатку підприємство отримало лише в березні місяці, адже ще 2 березня 2009 року, тобто через 2 місяці після підписання договору, Львівське міське управління міліції відмовило новому керівництву, зокрема пану Артемову, у видачі дозвіл на виготовлення дублікату печатки. І 27 лютого цього ж року, лише 27 лютого, нове керівництво отримало довідку про реєстрацію платника податку. Отже, на момент підписання договору 9 січня 2009 року у пана Артемова, який уклав договір з паном Устіновим, був лише протокол зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Октант», який до того ж був підроблений.